Сьогодні вже 10-й день у таборі Петрос. І кожного дня після тихої години діти відвідують свій улюблений гурток. Думаю, за 10 днів вже чомусь навчилися, тому ходімо перевіряти.
Hello!
Hello! Why do you like English lessons?
I like English, but good teacher.
Thank you, thank you.
На уроках англійської ми багато спілкуємося, робимо діалоги, граємо ігри. Також ми інколи співаємо. Мені тут дуже цікаво.
All my life you stood by me when no one else was ever behind me. All these lights, they can't guide me. With your love, nobody can drag me down.
Подобається гра "Крокодил", але мені важко ще показувати деякі фігури або речі.
У нас сьогодні гра "Крокодил". Ми повинні вгадати без слів, що вона показує. Окей, go!
Picture. Square. Window. Window. Picture. TV.
Да дайте мне показать.
Привет, зеркало. Компьютер. Mirror. Mirror. London is the capital of Great Britain.
Тут діти вчаться грати в пінг-понг, славнозвісний. Є дітки, які взагалі не вміють тримати ракетку в руках, от ми їх вчимо, щоб хоча б мали деякі уявлення про цей вид спорту. Я розказую їм про правила тенісу, про те, як грати, як взагалі вигравати, як себе вести в цій грі. Грайся якомога нижче з цієї половини.
Спочатку я займалася великим тенісом, і так в мене вийшло грати в маленький теніс. Ну, він мені подобається.
Навіть ракетку правильно тримати буду вчитись, тому що ну, я не вмію грати в теніс, але мені дуже подобається за ним спостерігати. Грати, я думаю, буде навіть цікавіше.
Я прийшов на гурток спортивний туризм, і я зараз буду спускатися з дерева.
Так, руки на систему. Голову вниз, голову вниз. Голову. Все, тепер ножки, ножки сюди.
Лови мене!
Воу! Є, я це зробила, і оператор вже з'їхав.
Головне мати бажання, і все всіх вийде. І харизму. А харизма — це саме головне. От погляньте на нашого оператора.
Все супер, приходьте на туризм.
Одним поштовхом нам потрібно зав'язати пожежну драбину, по якій можна спускатися і по якій можна лазити. Ми беремо вірьовочку в ліву руку і правою рукою до себе ми починаємо в'язати в іншу сторону. В іншу сторону, так, щоб всі були однакового розміру. Тепер, проселяючи в серединку, ми отримуємо на кожному з етапів вузол. Вузол. Це називається пожежна драбина. Зав'язаний вузол перетворюється в єдине ціле без розв'язання за допомогою тільки поштовхом двох людей в різні сторони. І сильно. Раз, два, сильно. Майстер-клас від Ростислава Мирославовича.
Я ходжу на футбол, тому що цей вид спорту мені подобався ще з самого дитинства. Я його люблю. Ну і тут взагалі файна команда і файний тренер.
Мене на цьому гуртку з футболу тренер натренував настільки, що я зробила хет-трік у Лігі чемпіонів табору і навчилася грати в футбол.
Я ходжу на гурток з футболу, допомагаю нашим хлопцям вигравати наші спартакіади.
Футбол найкраще!
Я ходжу на волейбол, і це супер крутий гурток. Особливо Назарій Іванович.
Просто хочеться навчитися грати. Я люблю волейбол.
Мені подобається найбільше волейбол, як кидати високо. Особливо подача. Тільки в мене рука трохи затерта.
Мы сегодня наш Назар Иванович, мой вожатый, ведет гурток волейбола. Смотрите, он даже выпендривается перед вами. Он был жирным на днях. А сейчас он как-то похудел так, что капец.
Мені подобається волейбол, тому що у нас дуже гарний викладач Назарій Іванович. Рекомендую вам сходити теж на волейбол. Тут дуже весело.
Я стала суддєю через те, що в мене нога. Я підвернула ногу, але завтра я вже буду грати.
На ту сторону.
Так що тримайтеся.
Мені подобається баскетбол, тому що тут дуже схоже на футбол, але потрібно грати руками, а не ногами. І сила і спритність не завжди вирішують.
Ну, я тут тільки другий раз, до цього був на футболі, вирішив спробувати щось новеньке.
Ходжу на гурток з баскетболу, тому що мені подобається закидати м'яч в сітку.
Ходжу на цей гурток, тому що коли ми грали з командою дівчата проти дівчат, то мені вийшло, я побачила в собі талант до цього.
Сьогодні нам нарешті привезли нитки, ми будемо сьогодні плести фінічки.
Зараз я на гуртку хендмейду, я вже тут була багато разів. Ми робили картини з квілінгу, а також картини на восковій основі, а зараз ми будемо робити фенічки.
Я думаю, как сделать эти фенчики, потому что никогда их не делала. Надеюсь, мне помогут. <laughs> Вот, потому что я <laughs> мама зліпила не слишком.
Я ходжу на гурток до жонглювання, щоб навчитися жонглювати, щоб я приїхав додому, показав мамі, як це робиться. Бо вона теж мріяла навчитися, я її навчу. Вона буде рада і порадується за мене, що я навчився.
Мені дуже сподобався виступ, коли у нас було Петрос має таланти, я прийшла теж так навчитися.
Мій тато вміє жонглювати, і коли я приїду, то я хочу йому показати сюрприз, що я теж вмію жонглювати.
Просто хочу навчитися жонглювати. Це моя мрія з дитинства.
Я хочу як додому приїхати, щоб я вже вміла жонглювати і показати мамі і тату.
Я бачила, як мій брат жонглює, і я сама прийшла на гурток жонглювання, мені дуже подобається це.
Я ходила спочатку на спортивний туризм, але потім дівчата приходили, і, ну, з моєї кімнати всі дівчатки ходять на жонглювання і розповідали, як це тут прикольно, як тут все добре. І я захотіла теж сюди ходити.
Це перші спроби лише, тому давай. Ще є трохи роботи. Майстер-клас від Сабіни. Оу, майже оператора ледь не вбила.
Спочатку, коли я пішла на перший урок, я навіть не могла зловити один м'ячик, а тепер я можу жонглювати трьома.
Я спочатку вчився жонглювати на камінні, але потім нам дали м'ячі, я навчився жонглювати трьома. Або двома.
Вова, кріпа лови!
Руслан вже вміє жонглювати двома м'ячами. Сьогодні я його навчу жонглювати трьома м'ячиками. В правій руці два м'ячики, в лівій один. Підкидаєш спочатку верхній м'ячик, один, два. Коли верхній м'ячик долітає сюди до верху, ти підкидаєш з лівої руки оцей м'ячик. Далі ловиш лівою рукою той, що в тебе летів з правої руки, і підкидаєш ось цей третій. Раз, два, три, чотири. Є! Та навіть з першого разу вийшло.
Оце все вчитель такий гарний у вас.
Так, краще би не було англійської, ходила би робити, вчитися жонглювати. А то двоє.
Чистий експеримент. Новачок пробує відразу трьома м'ячиками.